То, що він лідер завжди був. До нього завжди прислухалися, бо він такий здоровий у нас хлопчик був. Дуже був впертий. Бо, наприклад, от якщо в порівнянні з старшим сином, от як вони вчилися писати, то я старшому могла вирвати і дві, і три сторінки, щоб він переписав. То цей ні, цей сказав, ну вирвеш, буде сама писати. Нас кого з ним важко було домовитися. Дуже. От, хоча він досить ласкавий такий хлопчик у нас був. Просто та його впертість така, ну, напевно, все-таки цілеспрямованість. Ну, але це в мене таке також є, що я як щось придумала, то я це зроблю. І так само і діти, що старший, що менший. Якщо я цього старшого народила в двадцять один, то я ще така була молода мама. А в тридцять один я вже була така, ну, прям дуже серйозна мама. Він народився, дуже тяжкий він був. Три сутки його відкачували. У нього метелики в голові були, він лежав в відділі, де ті хворі діточки. І тут приходить до мене лікар і каже, сьогодні була е, з Франківська реанімація, і твою дитину не взяли. А я так кажу, як не взяли? Чого не взяли? Мені, мені страшно стало. А він каже, бо він сьогодні вже поїв. Він вже сьогодні поїв, значить, каже, все буде добре. Старший син, він такий був трохи, він мав кличку Геркулес. І вони ж у мене всі такі плотненькі, ну ми всі в родині такі гарні. От, і він як зрозумів, що він поправляється, він почав на заняття ходити всюди, в спортзали, і він качався. Ну і відповідно той малий так само. І він уже на нього рівнявся, він такий маленький був, то він там і з ним віджимався разом, все, все, вони, ну, вони дуже були близькі в стосунках, хоч дуже велика різниця, десять років. От, але він постійно він на нього рівнявся. І навіть уже як от Сережа одружився, і як народилася мала, то це все, він тут бавив її, він тут з нею лишався, що це ніби дядько рахується. І вже от тепер, як він почав, ну, на бойові ходити, там, відповідно, більші гроші, е, то він, мама, тобі потрібні гроші? Я кажу, та ні, синочку, не потрібні. А то ж перед його загибеллю я якраз мала їхати в Німеччину. От, бо я вже і почала їздити, там опікою займалась.
І він мені каже: мама, ти там мені відложила тих сто доларів. Каже, ти бери собі, що тобі там треба, ти собі купиш. Проходить хвилин двадцять, це було в п'ятницю, бо загинув в суботу, це було в п'ятницю в обід. Він мені каже: мам, може тобі ще гроші треба? Я кажу, та можеш кинути, я собі ліків накупую. Потім приїду, тобі все віддам. А е, він мені пише, але відчуваю, що нервується. Ну, бо по словах відчуваю. Ладно, все, короче, каже. Ну, пише. Е, по ідеї так має бути. Ну, що діти мають допомагати батькам. От наша надія, моя, Сережина, бабусина. Бо бабуся його дуже любила, прям дуже. Він е, у нас такий мучний, він любив вареники понад усе. То ми вареники робили чуть не через день. Спочатку він трошки, ну як, не хотячи це все було. А потім помаленьку, потихеньку почав він писати, що йому це подобається. От, бо вони там, як він на П В О був, то вони там стріляли, я питаю його, кажу, як називається ця твоя зброя? Він казав, ігла. От. Бо навіть є такі фотографії, де він стріляв з цієї ігли. І іменно по цьому його хотіли відправити в Німеччину навчатися, бо, видно, там якісь нові, нова зброя мала бути. От. І йому це подобалося. І потім оцей з цим контрактом. Ми його всі відмовляли, бо ми розуміли, що війна, і чим це закінчиться. Він каже, мама, раз так я тут, значить, я маю недурно е, просто служити. Ми спочатку навіть і не розуміли, що це він мав на увазі. Він підписав цей контракт і написав рапорт на перевід в третю. Ну, в Азов він тоді мені сказав. Бо я ще тоді погано розбиралась, що таке Азов, що таке третя штурмова. І все, він підписав туди рапорт, приїхав в відпустку в лютому і сказав, якщо мені не підпишуть рапорт, то я поїду туди в Німеччину на навчання. Бо вже все в нього і загранпаспорт був готовий, і вакцину він зробив цю про корон... від коронавірусу, все в нього вже було готове. І приходить велика посилка, тобто все, що він там мав, бо там в третій штурмовій все нове давали, все так, як має бути. Я дивлюся в ту посилку, то його речі якісь там незрозумілі мені. І ті документи, що мав він в Німеччину з ними їхати. І він мені пише, каже, мама, я підписав, мені підписав Залужний рапорт, я перевожуся в Азов. І те, що ми його просили, бо просив і старший син, і невістка, і мама, і я, всі просили ми його, щоб він цього не робив. Він сказав, ні, мама, Я буду воювати. І все. Так, він хотів, щоб я ним гордилася. Приходить уже фотографія цього нагрудного знака, Золотий хрест, і він каже: мам, тобі таке підходить. Я кажу: синочку, та мені саме головне, щоб ти був живий, здоровий. Звичайно, що підходить. Звичайно, що я рада, що все-таки дитина, ну, знайшла себе, стала на правильний шлях. І тут потім наступна відпустка, коли він приїхав звідти. Ми тут накрили вечерю, сидимо, п'ємо по сто грам, налили йому. Хоч він не любитель спиртних напоїв. Е, але він випив і каже, так на повному серйозі, каже, я тут п'ю по сто грам, а там мої хлопці гинуть. Я спочатку думала, що може він так трошки з сарказмом це говорить, може з якоюсь іронією. Але дивлюся, ні. Один стакан випив, поїв і пішов. Все, він, він уже був там. Вони вже рідні його, вони вже його, по-перше, він дуже компанійський. Він завжди, от всі, всі навіть тепер мені говорять, каже, коли би ми його не бачили, він завжди посміхався. От, навіть як він щось таке зробив, щось, от така от посмішка, я дуже іменно хотіла цю посмішку е, зберегти на цій фотографії. От ніби, ніби і винуватий, ніби от завжди якийсь таке незрозумілий вираз обличчя в нього був. Чи то встидався він, чи то... Я навіть не можу пояснити, що в тій посмішці завжди було. І коли я цю посмішку бачила, кажу: Стасику, ти щось, кажу, приховуєш, кажу, чи ти, може, обманюєш? А він так: та ні, мама. І все, і було та ні. Я, чесно говорячи, я не могла подумати. Навіть приблизно я не співставила, чого він має прийти.
Хоч він представився, що він.
Він представився, що він з воєнкомату, але я насамперед подумала, може, щось на рахунок Сергія хотіли взнати. От, і він приходить, я відкриваю двері, а він мені каже: Соломчак Станіслав, каже, ваш син. І я все зрозуміла. Ну, він, правда, сів, викликав швидку, бо то ж відразу тиск, все, все, що може бути. Я навпаки вдома не могла сидіти, мене кудись несло щось. От. І ми поїхали, все там домовились на рахунок похорону. Просто я, ну, не сподівалася, що це все так швидко буде. От. А він уже був в моргу Франківську. От просто вони мені не казали. Ну, але я То, що в мене горе, що в мене біда, але адекватності в мене це не забирає. Я завжди маю як здорову голову. Я логічно думаю, я розумію, що це є. Бо я батька втратила, на п'ятдесятому році мій батько загинув. І я розуміла, що це таке. Хоча це, звичайно, не до порівняння, але разом з тим, психологічно я по життю взагалі сильна. Просто це, ну, дуже болюча рана. Він коли підписав цей перший контракт, у мене був шок, звичайно, я пишу, кажу йому: синочку, а що далі? А він каже, далі наступний контракт. Я кажу, а далі? А далі французький легіон. Але, на жаль, як, так як почалася війна, французький легіон поки що відмінявся, от, бо він мав захищати свою країну. Він, до речі, один час, то він був на другому курсі, і на літніх канікулах ми його взяли до себе в Москву. Я кажу, давай, ти вже, кажу, хлопець великий, трошки попрацюєш, щось там одягнешся. І він поїхав. Так, то йому вже було шістнадцять років, так. І що мене дуже здивувало, він зі всіма говорив на українській мові. Кажу, Стасику, ти розумієш, що тебе, кажу, тут люди не розуміють? А він каже, це їхні проблеми. До речі, в мене і невістка така сама. Кажу, що це вони мене не розуміють? Я кажу, ну, то москалі, кажу. Те, що петиція, нам хлопці його сказали. Вони казали, обов'язково подавайте петицію. Все-таки в нього п'ять нагород було. Це немало. І хлопці сказали, ми підтримаємо. Просто світлої пам'яті, бо це була, ну, досить хороша людина. Завжди він посміхався, ввічливим був хлопчиком таким. Він воїн, він себе там знайшов, це було його. І тому він навіть, у Сережа йому казав, так, все, війна закінчується, вертаєшся додому, будемо щось тут мутити, там будемо будинок будувати. Ну, команда, це два хлопці. Два хлопці, як дуби, розумієте, що це є з ким край боронити. Куди би я не йшла, все рівно я думаю про це. Ще поки що я не можу з цим змиритися. У мене якесь таке враження, що я кіно подивилася. Оце як ми їхали тими машинами, морг. Це просто от в мене так, якби от кіно, що це я проснусь і це буде все зовсім інакше. Але, на жаль, їдемо на цвинтар і розумію, Поки що ще не можу змиритися.
Просто, ну, ви як?
Це мій, мій маленький Стасик, розумієте? Для хлопців, там, для він воїн, а це є мій маленький Стасик. Я, як і прийшла з роддому, я його навіть в ліжечко боялася ложити спати, бо боялася. Все-таки він там був хворий, хоча ми вийшли, він був, ну, здоровий хлопчик. От, але я боялася. І він десь рухнеться, все, я вже... Я настільки, що я була, ну, настрашена тим, що з ним може бути. Ніколи не могла подумати, що такий доля йому сюрприз приготує. Але що я зроблю? Вже нічого не зроблю. Я скільки могла, стільки його, йому допомагала йти по життю, рятувала з всяких перипетій. Ну тут я вже безсила. Просто безсила.